У Черкасах будують сто тридцятиметрову дзвіницю. Будівництво розгорнули у Соборному парку поруч зі Свято-Михайлівським кафедральним собором. Він, нагадаю, є найвищим храмом в Україні. Велетенську дзвіницю будують у вигляді голуба. Про це написала одна із черкаських газет. Більше цікавого з місцевих новодруків у нашому огляді.
Пам'ятник дяді Васі, що на території Черкасводоканалу, війшов до п'ятірки найсмішніших, пишуть в акценті. Як відомо, скульптор Владислав Дем'йон створив цей монумент на честь дев'яносторіччя комунального підприємства. На дядю Васю довелось переплавити двадцять шість старих чавунних труб. У Черкасах можуть закрити сім відділень поштового зв'язку, йдеться у вечірці. А все через нерентабельне їх утримання. Відтак зникнути можуть третє, восьме, дев'яте, вісімнадцяте, двадцяте, двадцять третє, тридцять друге відділення. Витрати за оренду міських відділень поштового зв'язку щомісяця становлять п'ятнадцять тисяч гривень. Студенти Уманського агроколеджу ремонтують важку техніку, повідомляє Черкаський край. Уже молоді спеціалісти полагодили два Урали та ГАЗ шістдесят шість. Нині ремонтують бойовий Б Т Р. Як треба, кажуть студенти, приводитимуть до ладу й танки. Чорнобаївці взялись відновлювати річку Ірклій, пишуть у «Новій добі». Долю водойми люди обговорювали на громадських зборах. Аби річка не загинула, вирішили очистити від сміття прибережну зону, а також зарибнити водойму.